Джон Скалці. Війна старого. Як я уявляю свою старість? Ну, мабуть, я таки відкрию власну майстерню, буду багато мандрувати, слухати подкасти і ганяти ціпком противних онуків. А ще я обов'язково прочитаю все, що стоїть на моїй книжковій полиці і до чого зараз не доходять руки. Візьму консультацію в юриста, як зробити так, щоб мій спадок дістався тому з дітей, хто ходитиме зі мною по гриби. Але я точно не планую старість провести так, як герой цієї книги. А саме, віддати своє тіло і життя у власність країни, корпорації монополіста зоряних колоній, щоб вони невідомим чином мене омолодили. І за це я десять років буду микатися по інших світах, вбиваючи прибульців всіх розмірів, форм, віросповідань, кольорів, об'єднаних тільки одним бажанням зробити з мене біфштекс, іноді навіть буквально. Але Джон Перрі, герой книги «Війна старого», за авторством його тезки Джона Скалці, робить саме так. На сімдесят п'ятий день народження я зробив дві речі. Відвідав могилу дружини, а потім записався в армію. Старі люди – це, можна сказати, інша каста суспільства. Вони є його невіддільною частиною і водночас абсолютно від нього відділені. Я гадала, що Скалці змалює типового пенсіонера-буркутуна, якого можна зустріти в кожному ранковому тролейбусі. І автор приємно дивує. Наш герой Джон Перрі справді пенсіонер, і ти йому віриш. Речі, які його турбують і крають, розповіді про життя знайомих, і ти абсолютно впевнена, що перед тобою людина на схилі літ. Він і сам це чудово розуміє. З чимось змирився, з чимось ні. Його життя пройшло і далі буде тільки гірше. Якщо ідея відправитися в космічну невідомість здається вам дикою, то для Джона це абсолютно логічний вихід. Читаючи уривок, де Джон готується покинути землю, тебе не покидає відчуття, що ти сидиш в пабі зі своїм давнім другом, що прийшов попрощатися.
Паралельно Скалці через Джона починає вводити нас в стан справ у Всесвіті. І тут починається найцікавіше. Земля і космос у цьому сеттингу виявляються не такими, як я собі уявляла від слова зовсім. На початку я вимальовувала Всесвіт війни старого, як наш з вами час, плюс тридцять років вперед. Знаєте, все те саме, але SpaceX нічогенько так прокачалася. Скалці поступово перевертає все з ніг на голову. Автор смакує кожну деталь, яку створює, а через його приємний і, незро... і зрозумілий стиль подання ти бачиш світ не в сухих описах, а в подіях і діалогах персонажів. І складається враження, що тебе частують чимось дуже приємним і цікавим в абсолютно комфортній дружній атмосфері. З однієї сторони, ти вже прив'язалася до нашого не зовсім юного рекрута Джона, з іншої тебе затягує світобудова. А питання, які виникають, не дають відкласти книгу. Чому ніхто з колоністів ніколи не повертається на землю? Чому вони рекрутують людей, коли їм виповнюється саме сімдесят п'ять? Чому між колоніями та землею така разюча технологічна прірва? Сам Скалці в інтерв'ю зізнавався, що хотів написати книжку, схожу на «Зоряний десант» Гайнлайна, типово військово-наукову фантастику, яка зосереджена на персонажах. Джон Перрі справді проходить дуже схожий шлях із Ріко «Зоряного десанту». Зоряного десанту. Тут тобі і тренувальний табір з військовими буднями, і стереотипний сержант-інструктор, і притирання з майбутніми побратимами. От тільки автор дуже круто поєднує відомі нам з будь-якого військового фільму штампи із їх ламанням. Отож, книга, яка вас точно здивує. Джон Скалці «Війна старого». Навчальна книга Богдан рекомендує.